І гинуть наші захисники і захисниці. На жаль, є сьогодні втрати і в Новобузькій громаді. Дозвольте мені хвилиною мовчання вшанувати пам'ять всіх загиблих, які захищають нашу державу в, на, схі-, на сході, на півдні і які боронять нашу незалежність. Оголошується хвилина мовчання. Дякую. Присідайте. Шановні депутати, в роботі тридцять першої сесії, проходьте, присідайте, щоб ми не заважали один одному, будь ласка. В роботі нашої сесії приймають участь відповідальні спеціалісти міської, міської ради, представники засобів масової інформації. Також зареєструвалися мешканці нашої громади. Я перед початком розгляду питань озвучу звернення. Для належної роботи сесії нам необхідно обрати секретаря засідання. Які будуть пропозиції?
Киричишин.
Чичкан. Поступила пропозиція обрати секретарем засідання депутата Чичкан. Які будуть, хто буде, хто за цю пропозицію, прошу підтримати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Тетяна Миколаївна, будь ласка, займіть ваше робоче місце. Також для належної роботи сесії нам необхідно обрати лічильну комісію. Пропоную лічильну комісію обрати в кількості трьох депутатів. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Персонально пропоную включити до складу лічильної комісії депутатів Гаврилюк, Бортник, Луценко. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. За, проти, утримались, приймається одноголосно. Перед тим, як ми перейдемо до початку розгляду питань порядку денного, я зачитаю звернення. Буквально вчора до нас надійшла заява про реєстрацію участі в пленарному засіданні.
Від групи мешканців міста Новий Буг. Заява. Відповідно до законодавства України мешканці міста Новий Буг в кількості десяти осіб будуть присутні на сесії міської ради двадцять сьомого жовтня двадцять третього року. Просимо надати слово громадянину Гострику з питання цільового використання приміщення кінотеатру «Інгул». Шановні депутати, надамо слово спочатку і потім перейдемо до питання розгляду, щоб не затримувати людей. Тому, будь ласка, Микола Васильович, вам слово.
Ну, с места чи як?
Будь бажано, щоб всі вас бачили, щоб ми, ми чули один одного, мали можливість задати питання, можливо, чи ще які. Можна з мікрофона, можна без, якщо голос громкий.
Да, нормально.
Ну, я просто сьогодні прийшов подивитися в глаза нашим депутатам, тому що із восьми років я виріс у Д С Ш, да, і потім далі я займався і був там тренером. І мені, ну, це дуже больне місто. Куча хлопців воює, які приходять, кажуть, що Микола Васильович, ти колись був за правду, а тепер об-, ну, обратися, скажи, що не треба все руйнувати, тому що, ну, без прошлого нема будущого. Що ж ми зараз ці гроші потратимо, куди ми їх дінемо? Є, сміються, понімаєш, є ж люди, з якими немає вже про що розмовляти. Зараз ось прийшли ветерани, там інваліди, я просто в шокі. І вони стоять в коридорі, гімн грає, вони воюють, вмирають. Половина людей тупо дивиться тут і все. І всіх людей я вважаю, я не знаю. Ну як можна там продати той кінотеатр, коли одні стіни там стоять мільйонів десять, да? Ну мішок цемента сто п'ятдесят рублів. Якщо ми не сохранимо, то що буде далі? Я з ким не балакаю, всі кажуть, треба продати цей Новий Буг. Мені просто обідно. Я думав по-другому виступити, я подивився на цих воєнних і хочу їм передати слово, хай вони рішають ці вопроси. Тому що я дивлюсь на цих людей, вони сміються, сидять. Їм пофігу, де будуть діти, де буде остальне. Все я сказав, нехай виступить. Виступлять другі люди.
Ну, Павінчук Микола Федорович, да, записав виступ? Будь ласка, Микола Федорович.
Да-да.
Добрий день.
Добрий день.
Приємно всіх е, бачити після року окопів. Значить, у нас е, виникло дуже багато питань до місцевої влади. Всі ви знаєте, що Донецька область вся в крові наших хлопців, Херсонська область теж вся в крові наших хлопців.
Питання таке. На часі зараз м, ремонтувати алейки, перечисляти кошти, е, чотирнадцять мільйонів чи скільки там. Коли наші хлопці лягають там, все в крові, щоб ви понімали. У мене таке питання, як ви могли проголосувати за це все? Як, ну, оце все? Ви мені розкажіть, я не можу поняти цього. Ну, е, ми вже перемогли війну чи, чи як? Друге питання. Що е, з ветеранами, з учасниками бойових дій? Яка ведеться з ними робота? Які, ну, що, що робиться? От Саша у нас інвалід другої групи З С У. Прийшла жінка, заказала дрова. Привезли йому півприцепи тополі, яка не горить, яка не... Ця людина е, заробила на півприцепи е, тополі. Ну, у вас совість є якась? Ну як, от, як з вами е, співпрацювати? Ми питались і так, і так. Чому немає ні для ветеранів, ні приміщення е, для З С У, ні для інвалідів? Ви не знаєте, скільки інвалідів, скільки хлопців контужених, скільки прийшло, скільки ушло, де, може комусь матеріальну допомогу дати. Що людина сидить і на реабілітація. Ну де, що, що робиться? Ми хочемо почути на, ці, на це все відповіді. Ми за громаду, ми, е, повірте мені, ми ні в які політичні ігри е, іграти, ну, гуляти не будемо. Вона нам не, не потрібна. Ми вже отгуляли так, що, ну, ми хочемо співпраці, щоб нам ясно розказали, оце, це, це, це вам положено, отак, так, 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 оці кошти використані туди, оце зроблено отак, оце зроблено отак. Ну, розумієте, оце основні е, наші питання, тому що, ну я не розумію, ну як можна чотирнадцять мільйонів, коли на позиціях не вистачає тепловізорів, бронежилетів, ну купа, купа всього. Я знаю, що таке не хватає бронежилета, не хватає тепловізора. Я знаю, що це таке, коли ти ночі ти не можеш, ти не бачиш, тебе можуть прийти, вирізати позиції за того тепловізора. Ми що, не можемо купити? Ну нема в нас коштів. Ну є же ж вони. Ще таке питання. Чому ці кошти, якщо ви вже... Я розумію, потрібна та алейка, ніхто не проти. Ну не зараз вона потрібна, не зараз. І чому е, не були створені робочі міста в комунальному підприємстві і не перераховані кошти туди, і щоб комунальне підприємство займалося стройкою цієї алейки? Ну, щоб ці кошти залишилися в нас, в міській громаді. Тобто.
Такі питання в мене. Ну і ще дуже-дуже в нас багато питань. Ну, ми хочемо е, зустрітися з вами, обговорити їх, донести в письмовому вигляді. Тобто така ситуація. У мене, в принципі, все.
Дякую, Микола Федорович. <clears throat> Ну, давайте розпочнемо з тих питань, тому що звернення, коли були реєструвалися по питанням використання кінотеатру «Інгул», якщо є і кожного з нас є питання. Всі мешканці громади знають про те, що є міська рада, де вона знаходиться, вона працює, є відповідальні спеціалісти, є міський голова в будь-який день. Я, не дивлячись на дні прийому, приймаю, здійснюю прийом всіх бажаючих мешканців в міській раді, в кабінеті. Я тут постійно з восьмої до десятої години абсолютно кожного дня. Єдине, що можу дійсно десь від'їхати по місту, по завданням, які сьогодні є, є, які покладені на міську раду. І співпраця з військовою адміністрацією, і з військовими в тому числі. Тому, якщо було б звернення, ми б його обов'язково б розглянули. Ті питання, які озвучено, вони теж мають відповідь із міської ради. І стосовно коштів, є сьогодні присутні, присутні тут на сесії міської ради відповідальні спеціалісти. Ірина Васильівна, будь ласка, декілька слів щодо ветеранів. Є в нас приміщення, є хаб в приміщенні адміністрації, який є, всі знають, де він знаходиться, він використовується саме для ветеранів АТО. Він розпочинався зараз для ветеранів, які демобілізуються з лав Збройних сил, які теж можуть через соцзахист гуртуватися, об'єднуватись, вирішувати ті питання кожного дня, які виникають від самих найпростіших до складних. Сьогодні в нас в структурі міської ради і, і вже депутатами прийнято рішення введено в посаду помічника ветерана, який сьогодні активно функціонує вже в деяких громадах України. Ми теж попали в пілотний проєкт по Миколаївській області, і сьогодні проводиться конкурс по відбору саме цієї людини, яка буде координувати зусилля і співпрацювати саме з ветеранами, які приходять після нульової позиції, після війни. Я розумію, які це сьогодні не тільки жертви, які це сьогодні і умови, і таке інше. І ми зі свого боку, і депутатський корпус, і всі працівники ради, і громади об'єднуємося, і волонтери в тому числі, для того, щоб облегшити ту чи інше завдання, яке сьогодні покладені. Але єдине, що я можу сказати, що ми повинні робити це в межах діючого законодавства. І законодавець сьогодні не дає нам такої чіткої можливості, щоб купити тепловізор напряму і передати його в руки той чи іншій людині. Я за те, що навпаки виступав і виступаю, і буду виступати. Якщо наш новобужанин, я кажу, з громади Новобузької, Служить тій чи іншій частині, тому чи іншому формуванні. І він сьогодні звертається через, повинен звертатися через командира військової частини. Командир військової частини пише клопотання. Ну, таки сьогодні процедура. Ви махаєте, хлопці, але я розумію, що сьогодні на рівні Верховної Ради розглядається питання щодо внесення змін до бюджетного законодавства, щоб ми мали можливість власними силами закуповувати, здійснювати закупку того чи іншого обладнання. На, на жаль, сьогодні ще такої можливості немає. Але ми прийняли програму. Сьогодні вже надходять звернення, вже є три звернення від командирів військової частини про забезпечення і тепловізорами, і тим обладнанням. Зараз я зачитаю, Світлана Миколаївна, у вас вони є, да? Ну, зараз Ірина Василівна відповість по ветеранському соціальному захисту і напрямку, і тоді ми вже проінформуємо вас про інше.
Напрямку.
Що стосовно коштів, це теж сьогодні інформація прозора. На сайті міської ради є всі сесії міської ради, де які суми виділяються, на які цілі, на забезпечення, на функціонування, на а, ті чи інші цілі, які сьогодні покращують. Стосовно дров було зауваження. Ви знаєте, що міська рада сьогодні не лісництво, вона не цілеспрямована організація, яка, е, функціонал якої входить забезпечення дровами. Це ми виходимо із тої допомоги. Ну, є обрізка по городу. Звертаються, завозимо. Ну, по, по городу росте все. Не тільки ж ростуть ті дерева, які сьогодні ліквідні для опалення. Але деякі, ми, ми пропонуємо, ми не кажемо, що за них гроші треба дати. Чи ми пропонуємо, треба, влаштовує, завозимо. Не влаштовує, не завозимо. Але сьогодні є дієва програма е, на підтримку урядом. Е, в минулому році було закуплено для Новобузької громади тисячу кубічних метрів деревини, яка е, є в Казанці. Але там же знову таки вертаюся, що є цільова аудиторія для тих, хто отримує ці пільги. Це ті люди, які соціально незахищені, внутрішньо переміщені особи. Там Збройних сил немає і учасників З С У. На жаль, і ми виходили з пропозицією. Я в минулому році вніс пропозицію на рівні військової адміністрації, на рівні нашої громади. Ми сформували перелік додатковий. І окрім соціально незахищених верств, внутрішньо переміщених осіб, отримали ще сім'ї, які мають загиблих воїнів. Сьогодні, в минулому році отримали деревину з цього напрямку. І також ми включили деяких воїнів, які сьогодні призвалися з Новобужжя. І теж отримали. Не всі, тому що деревини цієї обмаль, вона є цільовою. І навіть коли нам надавали гуманітарну допомогу від Червоного Хреста, а це близько півтори тисячі кубометрів вже деревини рубаної. Вони виходили з пропозицією цільова аудиторія виключно соціально незахищені верстви. Там теж військових не було. В розмірі п'яти кубічних метрів на звернення, на дом- на домогосподарство.
Домовились.
Ми теж забезпечували. Те, що залишилося, ми розділили між тими учасниками, і звітність теж є у Ірини Василівни в соціальному захисті. Якщо є представник від е, вас, хтось конкретно, може звернутися, тому що питань багато і на кожне потрібна інформація. Ми готові це надати, кожна служба, кожен відділ надасть інформацію. Якщо є необхідність, я можу її акумулювати через міську раду і надати повну відповідь по використанню і по забезпеченню. Але повинно бути розуміння, що ми сьогодні не всесильні, на жаль. Ми сьогодні вболіваємо за те. Сьогодні, ну, камеру, Юрій Анатолійович, можна на хвилинку?
Е, Можна, да, на хвилинку, тому що якщо будуть озвучуватися цифри.
Юрій Анатолійович, камеру можна на хвилинку? Бо є інформація, яку не повинно бути в засобах масової інформації.